Мова, яка на первинних етапах становлення людства, по суті, означала лише якісь певні рефлексії, команди, пояснення, на сьогоднішній день з ХХ століттям нам чітко прояснило, що мова – це якір, мова – це ті коридори та межі, які не дозволяють нам розмиватися, і мова – це ідентифікатор. Якщо ще 500-600 років мова не грала роль ідентифікатора, бо вся Європа вела діловодство латиною, то сьогодні мова – це основний ідентифікатор. І тому не випадково наш співвітчизник в Канаді Юрій Рудницький визначив термін, який він відчував на собі як представник української нації. Лінгвоцид. Знищення, етноцид, тобто знищення етносу, його поглинання через знищення мови, як такого ідентифікуючого елементу. Сьогодні це надзвичайно важливе явище мова. І відповідно, коли ми говоримо про мову, то ми ж з вами усвідомлюємо, що етноцид українців ставався саме через мову. Нас намагалися русифікувати, нас намагалися позбавити мови і дати язик. І водночас подивіться, що робиться на тимчасово окупованих територіях України. Нашим дітям, які в заручниках там знаходяться, ведуть в першому класі підручник «Родная речь». І це явище, яке притаманне для тієї імперії, це ознака імперії. І цю родну річ отримують наші діти на тимчасово окупованих територіях, отримують дагестанські діти, якутські, тивінські, чеченські, бурятські, сахель. Отримують всі. Для нас мова – це ідентифікація, для них мова – це зброя. Так от треба зробити так, щоб і для нас мова стала зброєю, але зброєю не знищення, а зброя об'єднання і зброя єдності. Зброя для перемоги, а не для нищення. Це моя позиція.